Час підсумувати найголовніше за останній день літа. Яким він був у Стрию, вам розповім я, Микола Бойків. Мої вітання. Чи дотримали обіцянки стрийські службовці і відремонтували дитячі майданчики у місті? На виконання цих робіт гроші заклали у програмі соціально-економічного розвитку міста на дві тисячі шістнадцятий рік. Там чітко вказали і адреси усіх запланованих об'єктів. До робіт приступили ще у червні, завершити їх мали до початку навчального року. Освятили наріжний камінь, на його місці збудують капличку Стрітення Господнього за ініціативи ветеранів війни в Афганістані та місцевої спілки воїнів АТО із благословення єпархії біля меморіалу загиблим афганцям. Цей храм, за їх словами, у пам'ять про жертви усіх, хто віддав життя за Україну, в тому числі і Героїв Небесної Сотні та війни на Донбасі. Ідея будівництва храму в афганці виникла ще кілька років тому. І от тепер задум вдалося втілити у реальність, каже колишній голова Стрийської спілки, а нині обласної, Ігор Равлінко.
Так ми сіли, порадилися, що добре би після себе щось залишити, таке, можна сказати, більше духовне. То нас об'єднує. Та думка, навіть задум, будівництво тої каплички, хоча ми добре спільно дружимо, колективами тримаємося, сім'ями, але та капличка нас ще більше об'єднала. І то є, ну я думаю, що не тільки для нашої організації, для наших бойових побратимів, для наших сімей, та капличка так само і для міста, для жителів цього району важна річ.
Розробкою проекту займався Роман Кіндратишин, член місцевої спілки. За сумісництвом він художник, малював ескіз майбутньої каплиці.
Звичайно, вона буде оригінальна в тому, що вона буде відтворювати, відображати наш український стиль бароко. Звичайно, з елементами стилів західних, які притаманні архітектурі західноєвропейських країн. І вона має бути в плані сучасному і відтворювати нашу історію, нашу культуру, тим побажанням, що ми рухаємося в Європу.
Наріжний камінь, на місці якого збудують каплицю, освятили стрийські єпископи Тарас Сеньків та Богдан Манишин. Останній є добрим товаришем афганців. Духовні наставники також помістили всередину будівлі капсулу із документом про початок будівництва – фундаційну грамоту.
Наріжний камінь цей освячений для спорудження нової каплиці, яку хочемо мати навіки храмом нашої віри в єдності з архіпастирем Риму, щоби в ньому до кінця цього світу безнастанно возносилася хвала Богові. Нехай це місце, призначене для будівництва каплиці, буде місцем поселення Божої слави.
І нехай ця каплиця стане великою дякою Богові за врятоване життя. Бо якби не молилися, то було б ще гірше. За наших здорових дітей. І велике, велике бажання тої великої віри, яка буде висушувати слези, яка буде давати сили до життя і відтак буде всіх нас вчити і любити.
На подію чисельно зібралися стрияни, більше десятка священнослужителів, ветерани війни в Афгані та на сході України, їх рідні і близькі. Поки що термінів завершення будівництва не називають та обіцяють, що роботи проводитимуть активно. Власне, цим зараз і займаються. Також просять меценатів та спонсорів допомогти коштами. Микола Бойків, Тарас Семигаленко, Стрийські новини. Перший дзвінок уже пролунав для студентів Стрийського аграрного коледжу. Три сотні абітурієнтів влилося у родину місцевого структурного підрозділу Львівського національного аграрного університету. Випускники шкіл могли обрати майбутню професію та форму навчання. До речі, щороку кількість державного замовлення у цьому закладі зростає. Ще пак, тут є все необхідне для навчання, формування та становлення висококваліфікованого вітчизняного спеціаліста, впевнено заявив чільник коледжу доцент Василь Дмитришин під час свята знань нині.
Стрийський аграрний коледж реклами не потребує. Його адміністрація та весь педагогічний склад працюють на совість, а головне – не стоять на місці, щороку відкриваючи двері все новим і новим абітурієнтам. Цьогоріч у коледжі навчатимуться понад тисячу студентів на дев'ятьох відділах. Нині за кожною групою закріпили кураторів. Процедура ця хоча формальна, але дуже урочиста, адже на кілька років вони стануть для студентів другими батьками, педагогічними наставниками. Дбатимуть про дітей як про своїх рідних, заохочуватимуть до науки, розкриватимуть потенціал кожного, аби сформувати з колишніх учнів шкіл повноцінних особистостей. Для цього є все: і потужна матеріально-технічна база, кваліфіковані викладачі, можливість займатися додатково в тих чи інших гуртках, а таких при коледжі багато. А після здобутої тут освіти навчання студентам запропонують продовжити в університеті, потрапити до якого вони зможуть одразу на третій чи четвертий курс. Тим студентам, які хочуть працювати, керівники підприємств та організацій пропонують роботу. Такі запрошення надсилають особисто керівнику коледжу.
Для того, щоб вони були потрібні на ринку праці і були конкурентноздатними, вони досконало повинні знати і комп'ютер, і іноземну мову, і мали обов'язково підприємницьку натуру і хист. І з цього року в нас буде працювати волонтер Це поряд із викладачами іноземної мови буде волонтер досконало вивчати іноземну мову по фаху. Це надзвичайно добре, тому що в нас створено центр міжнародних зв'язків, і наші студенти мають можливість і проходити практику, і стажування безпосередньо за кордоном.
А поки лунає музика, у небо випускають голубів миру. Учасники танцювального гурту, а в коледжі їх дійсно чимало, танцюють студентський вальс, співають пісні талановиті члени тріо, вокальних ансамблів про Україну, рідний коледж та, звісно, родину, в альма-матер, свято знань. Незвідану країну науки та студентського життя вводять новачків. Вони складають присягу, обіцяючи бути гідними звання студента. Їх підтримують батьки, педагоги, духівник коледжу, почесні та поважні гості дають настанови. Засвоївши перший урок, першачкам вручають символічні ключі знань та студентський квиток.
Віру в небі співає казково, зичить вам щастя на многі літа. Земля квічається цвітом калиною, сонце сміхається над Україною. Хай вам сіється, родиться золоте зерно, доля підходить під ваше вікно. Земля квічається цвітом калиною.
Завтра урочистості з нагоди початку нового навчального року пройдуть у всіх школах міста. Сьогодні у нас в студії директорка третьої школи Галина Юрків. Вітаю вас.
Дякую. Навзаєм.
Галина Михайлівна, цього року ви святкуєте тридцятиліття навчального закладу. Якими здобутками е, можете пишатися за цей період?
Е, ну, у нас, направду, цього року дуже така гарна подія, яка так чи інакше, але завжди співпадає з великою річницею дня народження нашого каменяра Івана Яковича Франка, тому що відкрита наша школа була у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на честь сто тридцятиріччя з дня народження Франка. Отже, сьогодні, цього року, з сто шістдесятою річницею з дня народження Івана Яковича Франка, з дня століття смерті, роковин його смерті, наша школа святкує свій тридцятилітній ювілей. Ми, звичайно, підійшли, я би сказала, З достатньо великими здобутками, тому що ми зросли, ми виросли. Якщо раніше у нас в школі, ну, десь в мережі було там двадцять сім класів, то на сьогоднішній день ми маємо тридцять три класи, ми маємо майже дев'ятсот учнів. Ми пишаємося своїми випускниками, ми кожного року проводимо зустрічі в другу суботу травня, зустрічі випускників, це вже теж така хороша, добра традиція у нас. І якщо інші школи, які налічують десятки, а то і сотні років, то ми відрізняємося від них, тому що наші випускники ще дуже юні і молоді. Так що найстарші випускники – це ті, яким от на сьогоднішній день, ну, до сорока років виповнюється. І, звичайно, що школа, наче і та, яка вона була, і от вони приходять по коридорах шкільних, по класах, але вона вже змінилася, тому що в школі важливий, скажімо, навіть не стільки парти, не стільки класні кімнати, скільки той дух, який живе в школі.
Кажете, що пишаєтесь своїми випускниками, напевно, напевно, багато із них стали успішними у цьому житті.
Однозначно.
Хто вони?
Однозначно, ми пишаємося своїми випускниками. Дуже багато вони от приходять, розповідають про себе. Ну і, мабуть, всіх перелічити важко. Чомусь всі вважають, якщо ти досяг на сьогоднішній день якихось висот в бізнесі, чи, скажімо, якийсь певний по щаблях кар'єрних і так далі. А я би хотіла от відзначити наші шкільні династії. Це ті е, наші випускники, які залишилися працювати в стінах нашої школи, е, які продовжують уже теж свої, бо працювали батьки в свій час. В один час цим дуже пишалися, але враховуючи ту ситуацію, те ставлення до вчителя, яке на сьогоднішній день є, я вважаю, що вчитель, як писав Іван Якович Франко, що вчителем школа стоїть, отже, це, мабуть, ті самі достойні люди, і я думаю, я за жодного за них не шкодую. Вони направду ті, які віддають частинку свого серця, заслуговують надзвичайно великої уваги, людської шани і поваги.
Скільки маєте цього року першачків та одинадцятикласників?
Цього року у нас є два перших класи по тридцять учнів, тобто шістдесят, і маємо шістдесят випускників. Ну, змінюємо. <laughs> Ну і, звичайно, будемо поповнювати теж.
Знаємо, ну, знаємо, говорять так, що перше вересня, останній дзвоник, це якраз свято тих і тих. Е, тим більше, ви завтра щось готуєте таке дуже цікаве, е, розкривайте таємниці свої.
Справа в тому, що святкування з дня народження, сто шістдесятої річниці з дня народження Івана Франка ми розпочали ще в минулому навчальному році. Отже, у нас ці святкування продовжуються. У нас відбувалися протягом Лютого, березня, квітень, травень, парад флешмобів, парад декламаторів, читців поезії Івана Франка. І читали і польською, і німецькою, і англійськими мовами. Тобто Франко і діти стали одним цілим за цей час. Ну і така от визріла ідея у батьків і у вчителів, що от вишити рушник єднання і назвати його «Єднаймося Франковим словом». І всі з захопленням, з великим ентузіазмом долучилися. Спочатку, як завжди, кожна нова справа, яка розпочинається, вона завжди лякає. А коли ти занурюєшся уже в процес, ти отримаєш насолоду від того процесу. Отак і вийшло у нас. І на сьогоднішній день ми маємо більш як тридцятиметровий рушник, такий символічний рушник, який, на якому вишиті є слова Івана Яковича Франка, які ми ретельно підбирали для кожного класу, десь кому вони є близькі до душі, до серця. І от завтра, починаючи від учнів першого класу і закінчуючи учнями одинадцятого класу, ми хочемо врочисто презентувати цей рушник єднання, рушник єдності, єднаймося Франковим словом.
Ну і на завершення, як педагог і директор, з яким настроєм розпочинаєте новий навчальний рік, що запланували такого найближчого?
Е, настрій, звичайно, і святковий, і діловий. Кожного року він наче однаковий, але кожен рік є особливий. Є якісь певні свої нюанси, свої проблеми. Але, ви знаєте, це, ну, це треба любити. Це ради цього вартує жити. Тому що школа – це моє життя. Це діти, вони дають таку енергію, таку наснагу жити. І навіть якщо виникають якісь певні життєві проблеми, яких у нас є зараз дуже багато, і, скажімо, кожного, зокрема, і в державі загалом, но коли ти заходиш і бачиш ці оченята, ти забуваєш про все. І ради цього варто жити.
Директор третьої школи сьогодні була нашим гостем. Дякую вам, успіхів!
Дякую вам, дякую навзаєм.
На численні прохання та задля виховання водіїв і пішоходів. У Стрию розпочинаємо новий проект. Такий вже провадять львівські колеги з каналу двадцять чотири разом з інтернет-порталом Західнет під назвою «Рагу Лайф». Позаяк їхня програма має соціально-саркастичний характер. Ми ж хотіли б, щоб наша була ще й повчальною для усіх учасників руху. Тим самим підтримуємо добру ініціативу громадського формування «Автохам Стрий» та його керівника Сергія Гунька.
Розпочинаємо анонсований проект в соціальних мережах про культуру поведінки на дорозі. Приїхали Спеціально в Стрий розпочати відеозйомку нових передач. Культуру поведінки водіїв на дорозі в Стрию ми будемо продовжувати. Хотів би цього хтось чи ні, скільки би спорів не велось на цю тему. Відеоролики будемо знімати. ті ві ЛАН, думаю, висвітлить більш детально ці всі хамські поведінки наших водіїв на дорозі, не тільки водіїв і пішоходів. Просимо підтримувати нас, робити фотографії, відеоролики, скидати на нашу сторінку. Просимо владу сприяти нам у цих питаннях, поліцію, які в першу чергу повинні відповідати за цю роботу на дорогах. Просимо всіх долучатися до нас.
А в світлі останніх подій, а саме реформаторських змін, розформування державної автоінспекції, її функції передали новим патрульним групам швидкого реагування. Проте відповідних навиків наші нові поліціянти ще не мають, хоча є над ними найстарший інспектор Василь Паланичка, який зрозуміло, що вгледіти за усіма поліціянтами, які реагують на порушення на автошляхах нашого славного Стрия, фізично просто не може. Однак співпрацювати з нами завжди готовий, так само, як і з громадськими діячами та формуваннями. Отож, стоїть перед нами і вами, телеглядачі, теж складне завдання – вивчити правила дорожнього руху і вміло, не зважаючи на складну ситуацію на дорогах Стрия, їх виконувати. І ще, нехай усі учасники руху, і водії, і пішоходи, а також нові універсальні поліціянти будуть вихованими. Не хамити, а посміхатися, не сперечатися, а йти на компроміс. До співпраці запрошуємо усіх, і водіїв, і пішоходів, і патрульних поліціянтів, і громадських діячів, і велосипедистів, і депутатів, ну і, звичайно, що працівників Стрийської міської ради. Саме вони мають вагомі важелі впливу на зміни у Стрию.
Та яка причина вашої зупинки тут під знаком?
Аптека, аптека, доставка документів.
Ви на аварійній сигналізації, так? Да?
Так, так. Ми доставка, от, от, ще одна. Розгрузка товару.
На сьогодні у мене все. Дивіться наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а та у Фейсбуці. Якщо маєте що розповісти, телефонуйте чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. До побачення. Завтра у Стрию протягом дня світитиме сонечко, обійдеться без дощу, прогнозують синоптики. Температура повітря плюс тринадцять вночі та двадцять три вище нуля вдень. Вітер дутиме на захід зі швидкістю два метри за секунду.